Старий забудовник не завершив будівництво житлового комплексу, а новий пропонує добудувати його лише за умови дофінансування, каже Олег Дегурко, один із інвесторів будівництва. У 2019 році він оплатив повну вартість квартири у третій секції ЖК «Тетерівський бульвар». З його слів, будинок мали здати в експлуатацію наприкінці 2019 року.
Незрозумілих причин цього не сталося, і будівництво було фактично заморожено. Тобто компанія, юридична компанія, з якою ми підписували договір, вона зникла, зник і вся технічна документація, на кого була оформлена, також ця фірма також зникла. У 2025 році з'являється нова фірма, яка пропонує нам підписати нові договори і добудувати цей будинок. Якщо ми підпишемо ці договори, то ми анулюємо юридичну відповідальність того старого забудовника і фактично будемо платити по-новому за цей будинок, який реально стоїть. Бо нам кажуть, що цього будинка не існує, а він реально є.
Інвесторка Тетяна каже, новий забудовник не надає жодних гарантій, що житловий комплекс добудують.
По факту у нас є договір попередньої купівлі квартири. Да? Наша квартира, за яку ми заплатили в цій секції, вона не в реєстрі майнових прав, її відсутня. Тобто тоді, коли ми купляли квартиру, не було ще законодавчої бази для того, щоб вносити цю квартиру в реєстр. Тому фактично вони, розуміючи це, кажуть, що вашого тут нічого немає, ви ніхто, у вас є тільки папірці, а ми прийдемо, добудуємо, продамо і заробимо.
Олег Дегурко розповів, що попередній забудовник «Квартал Буд-24» не залишив своїх контактів у договорах, тому зв'язатися з ним було неможливо. Кореспонденти Суспільного знайшли контакти забудовника у відкритому доступі, однак не змогли додзвонитися, оскільки номера недійсні.
Схоже, ви ввели недійсний номер.
Зі слів Олега Дегурка, співзабудовником ЖК «Тетерівський бульвар» є інвестиційний фонд «Орегон». Ми надіслали до фонду інформаційний запит, щоб дізнатися, як попередній забудовник укладав договори з інвесторами і на яких підставах фонд «Орегон» став співзабудовником об'єкту. У відповіді нам розповіли про умови договору, однак не надали інформації про умови, за яких відбулася передача функцій замовника від «Квартал Буд-24» до «Орегону».
Укладався попередній договір купівлі-продажу квартири з фіксацією проєктних характеристик, ціни 1 квадратний метр та графіка розрахунків. Сплачувався забезпечувальний платіж. Укладання основного договору купівлі-продажу квартири передбачалося після введення будинку в експлуатацію та держреєстрації прав. Фінансування здійснювалось за кошти інвесторів. Автоматичного дофінансування не передбачалося. Договори дозволяли коригування платежів у разі зміни площі чи техпараметрів. Після суттєвого зростання собівартості первісна ціна стала економічно невиправданою. Тому для захисту вкладень і завершення об'єкта обрано передачу проєкту новому девелоперу з оновленням умов.
Телефоном кореспонденти Суспільного поспілкувалися із Євгенієм Новосьоловим, засновником холдингу «Рубікон», який є потенційним новим забудовником. Чоловік говорить, що «Квартал Буд-24» передав їм права на забудову.
Є право на забудову, воно є чинним, дозвільна документація попереднього забудовника, і ці права вони делегували нам відповідно до нашого з ними угоди про передачу цих функцій. Для того, щоб провести зміну замовника і завершити весь логічний процес, нам потрібно отримати землекористування. Для чого у нас є першочергове право і там абсолютно чітко визначене земельним кодексом, але цей процес він займає певний час, тому ну, власне, вся процедура разом з внесенням змін до дозвільної документації, да, це може займати там 5-6 місяців. Немає сенсу, в принципі, чекати, да, цього. А от документальний процес і будівельний, він може йти паралельно.
Доплати у договорі з інвесторами, за словами Євгенія, пов'язані із економічною ситуацією в країні.
Ціна, за якою продавалася, да, там Тетерівський попереднім забудовником, вона була достатньо низькою. І вона, в принципі, з умовами навіть дофінансування, інвестор все одно отримає прибуток, і це раз, а друге, це порятунок тих інвестицій, які вже були здійснені на сьогоднішній день. Ми прописуємо відповідальність в наших з ними договірних відносинах. Тобто тут і більше того, ми фіксуємо за інвестором майнове право. В нього є право на набуття власності в майбутньому на цього об'єкту, чого у них, в принципі, не було за попереднього забудовника. Ми прорахували вартість добудови, прорахували ризики, все інше, і у нас там абсолютно гарантії прописані для цього процесу.
Юрист Роман Гуртовенко розповів Суспільному, що забудовником вважається той, хто має документи на оренду землі та декларацію на будівництво. За його словами, відповідно до практики Верховного суду, всі інші угоди є нечинними.
Передача от функцій без передачі земельної ділянки законодавством просто не допускається. Ну, це є чорно по білому вимоги, де в декларації про готовність об'єкта до експлуатації має бути підтверджене право користування земельною ділянкою. В той час до 2022-2023 років масово укладалися договори, була така практика з передачею там функцій забудовників, з передачею інших, вони по-іншому називались, це договори і спільної діяльності, і інвестиційні договори, і договори там певної участі, які вони працюють, коли немає відповідних спорів. Якщо з'являються спори, то суди такі договори, як правило, визнають недійсними. Зараз діє вже закон, зараз діє закон про гарантування прав на майбутні об'єкти нерухомого майна, який передбачає відповідну реєстрацію спеціальних майнових прав. Це як вид майнових прав, які підлягають реєстрації на подільний об'єкт нерухомого майна і певним чином уже гарантує майнові права на об'єкти, які ще тільки будуються.
Євген Новосьолов каже, що планує закінчити будівельні роботи навесні 2026 року і вже проводив консультації із Житомирською міською радою щодо забудови.
Ми про всяк випадок провели консультації з міською радою, що от дивіться, у нас отак, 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 от земельний кодекс, от підстава, от такий юридичний шлях, ок, ок, да, подавайте документи, все, в принципі. Тому ми сформували, вже подали пакет документів і чисто технічно очікуємо на реалізацію цього.
У вересні 2025 року інвестори звернулися до Житомирської міської ради, щоб дізнатися, яка ситуація із земельною ділянкою зараз. Олександр Магдюк, начальник управління Державного архітектурно-будівельного контролю Житомирської міської ради, говорить, що ділянка належить міській раді. За його словами, договір оренди земельної ділянки зі старим забудовником «Квартал Буд-24» закінчився у 2021 році.
Якщо брати юридичну сторону, то декларація про початок виконання будівельних робіт, яка була зареєстрована ДАБІ області, вона чинна. Тобто статус її в реєстрі будівельної діяльності чинний. Але допоки не вони продовжать оренду, так як вони користуються земельною ділянкою і за неї не платять, то внести зміни юридично в юридичній площині вони не можуть. В 2017 році був підписаний договір між спільної забудови, між Квартал Буд 24 та закритий фонд Оріон про спільну забудову, на основі якого було внесено зміни і замовником будівництва став Оріон на підставі цього договору. Станом на зараз договір оренди земельної ділянки закінчився.
За словами Романа Гуртовенка, договори між новим забудовником «Рубікон» та інвесторами можуть бути незаконними, допоки новий забудовник не отримає офіційних документів на будівництво, зокрема договору про оренду.
Самий важливий момент для інвесторів – це мати угоди не з тими, хто приходять і показують там якісь договори, що вони набули певних прав без земельної ділянки, без декларації, а саме із декларантом і саме із тим, хто є відповідно до законодавства забудовником. Всі інші передачі функцій там, чи багато інших інвестиційних договорів, чи ще щось, вони можуть мати фіктивний характер і можуть бути визнані судом недійсними.
Олег Дегурко говорить, інвестори хочуть виступити у ролі замовника будівництва. Вони створили обслуговуючий кооператив та подали відповідне звернення до Житомирської міської ради. За словами юриста Романа Гуртовенка, інвестори в особі обслуговуючого кооперативу можуть стати замовниками будівництва.
З цільовими функціями це здійснення добудови, самостійно вкладати кошти в законодавство, це все дозволяє, в принципі, але без введення в експлуатацію Відповідно, інвестори не набудуть своїх прав.
Згідно з інформацією з сайту Житомирської міської ради, 16 жовтня 2025 року має відбутися чергова сесія, на якій депутати розглянуть земельні питання щодо поновлення договорів оренди та надання права користування земельними ділянками. Олег Дегурко каже, якщо депутати міськради не визнають кооператив «Тетерівський бульвар» замовниками будівництва, він планує подати позов до суду.
Якщо це безпосередньо стосується мене, як я буду діяти в умовах, коли порушать мої права згідно договорів, які я створював і підписував, і згідно того договору я мав отримати ще 6 років тому майно, то мені прийдеться тоді попросити, напевно, допомоги в адвокатів і подавати позов, щоб відстоювати свої права тоді вже через суди.
Закон про гарантування прав на майбутні об'єкти нерухомого майна, він повноцінно запрацював фактично з 2023 року. Державний реєстр прав на нерухоме майно функціонує давно, але лише цим законом було передбачено так зване спеціальне майнове право як різновид майнових прав. Але це не значить, що до цього інвестори, які заплатили кошти, вони не набули майнових прав. Тобто не реєстрація цих майнових прав у реєстрі ще не означає, що в відповідних інвесторів немає цих прав. Просто ці права потрібно підтверджувати іншими механізмами. Тут немає нічого іншого і більш дієвого, ніж звернутися в суд із позовом про визнання даних майнових прав у судовому порядку. Це механізм захисту, який дозволить навіть у випадку, якщо іншим особам буде продано майнові права.
Суспільне Житомир залишає можливість для усіх причетних сторін оприлюднити свою позицію. Для цього потрібно звернутися до редакції у будь-який зручний спосіб. Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.